19 липня 2023 року о 5 ранку 20 хвилин відбувся вибух. Було повідомлення про те, що в повітрі знаходяться літальні об'єкти, схожі на БПЛА «Шахід». До заходів по охороні громадського порядку залучено весь особовий склад відділення поліції. На даний час проводяться огляди об'єктів, які мають пошкодження, цивільних об'єктів. Також забезпечується охорона громадського порядку. Приходять повідомлення в першу чергу щодо пошкодження майна, тобто будівель, споруд. Також підпали під цю категорію пошкоджені автотранспортні засоби.
Добрий день. Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Чули вибухи, чоловік розбудив дітей в охапку, в машину і зразу поїхали, ну, звідси. Але саме головне, що ми цілі. А це все матеріальні якісь цінності, це все відбудується.
Ранку почула зразу, що стріляло, а потім вже вибух. І після того ми швидко вскочили в погріб, а вже з погріба вже в погрібі чули там їх декілька вибухів. Один раз як бабахнуло, то десь і зразу вже, ну, не стало світла.
Скажіть, будь ласка, куди нам звертатися?
Ви звертаєтесь на лінію 102 щодо пошкодження вашого майна. Приїжджає слідчо-оперативна група, описує все, що у вас пошкоджено, і потім з цими матеріалами ви вже можете звертатися до міської ради.
На перехресті вулиць Велика Бердичівська та Гагаріна легковий автомобіль марки «Чері Тіго» зіткнувся з автобусом.
Близько 11 години 46 хвилин надійшло повідомлення з лінії 102, що за адресою Велика Бердичівська, вулиця з перехрестя з вулицею Гагаріна трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю легкового транспортного засобу та маршрутного транспортного засобу.
Дружині водія легкового автомобіля стало погано. Вони їхали у лікарню.
Я не замітила, я щось була, ну, своїм, мені погано стало, мені запаморочилось в голові, я кажу чоловіку, мені погано. Він хотів повернути назад, бо лікарі тільки що брали аналіз крові, ось до і ось до. І сказали, як буде погано, то, ну, назад в лікарню верну. Ми хотіли розвернутися, щоб в лікарню поїхати обратно.
На місце події приїхали правоохоронці патрульної поліції, які зафіксували пояснення обох учасників ДТП.
Причиною ДТП Порушення пункту правил 10.4 – це водій легкового транспортного засобу не впевнився в безпечності та з крайньої правої смуги здійснив маневр розвороту, внаслідок чого трапилась дорожньо-транспортна пригода.
Поліцейські склали схему ДТП та протокол.
Попередньо потерпіли відсутні. За допомогою до бригади швидкої медичної допомоги ніхто не звертався.
Надалі справу передадуть до суду, щоб розібратися, хто винуватець та обрати покарання. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
1 липня стартувала вступна кампанія в університетах України. А вже від сьогодні абітурієнти подають свої документи до обраних закладів. На Житомирщині вже кілька років поспіль передовою залишається політехніка. І вже в перший день реєстрації тут також людно.
Багато хто радив цей університет. Дуже подобається і зовні, і всередині. Думаю, буде супер. Обрала спеціальність готельно-ресторанна справа. Завжди було цікаво і бачу себе в майбутньому в такій сфері.
У самому університеті кажуть, за попередніми підрахунками вже доволі багато охочих стати студентами Житомирської політехніки.
Велика кількість спеціальностей у нас користується попитом. Неочікувано велика кількість заяв вже надійшла і якраз надходить, інтенсивно надходять заяви, що досить таки позитивно. В більшості випадків, скажімо так, поки виокремити якусь окрему спеціальність серед популярних не можемо, тому що йдуть пропорційно на всі спеціальності заяви. В принципі, весь спектр спеціальностей, які є у нас, а у нас їх на бакалавраті близько 50, відповідно, подані вже заяви є на всі, і не по одній заяві, а по багато вже є.
Користуються попитом і нові спеціальності, котрі відкрились лише цього року. Таких у закладі 4.
Це геодезія та землеустрій, це, відповідно, агроінженерія, це захист України та цифрові технології.
Безпосередньо дві нові спеціальності з'явились на факультеті комп'ютерно-інтегрованих технологій, мехатроніки і робототехніки. Їх створення, кажуть у закладі, також було викликано повномасштабним вторгненням.
На мою думку, ці дві спеціальності, їхні освітні програми є дуже актуальними для Житомирського регіону. Особливо це стосується електроенергетики і сфери взагалі електроенергетики. Агроінженерія для Житомирського регіону завжди популярна була. Ми змушені просто допомогти у підготовці нових висококваліфікованих кадрів в галузі електроінженерії якраз для цієї галузі.
За перші 2 години прийому заявок понад 20 надійшло на факультет педагогічних технологій та освіти впродовж життя. Тут, зокрема, відкрилась нова спеціальність – захист України.
Крім того, що це буде освіта впродовж життя, це спрямованість на роботу воєнний поствоєнний період. Особливо ми говоримо про спеціальність, зокрема, ту, яку представляє моя кафедра, це середня освіта, захист України та національне лідерство. І Є проблема, ну, по-перше, працевлаштування тих учасників бойових дій, які після комісування готові поділитися досвідом з учнями. І потрібно для цього не лише військова освіта, а по-друге, їм потрібно і педагогічна, тому що вони будуть працювати з дітьми, і треба, це великий пласт роботи.
Окрім того, на факультеті є спеціальності, котрі забезпечуватимуть реабілітацію та соціальне здоров'я як військовим, так і цивільним після війни. Цього року, кажуть у закладі, вступна кампанія особлива тим, що усе можна зробити онлайн та майже не приходити до університету. Та ж тим, хто має сумніви, допомагатимуть на місці.
У нас в університеті діє Центр інформаційної підтримки абітурієнту, в якому ми надаємо допомогу, консультації відносно тих процесів, які цікавлять якраз під час вступної кампанії абітурієнтів, тому що для декого це взагалі вперше, і вони, скажімо так, мають отримати відповідну допомогу. Тому для того, щоб створити електронний кабінет, має бути наявність документів, які допоможуть його створити.
З собою абітурієнту потрібно мати атестат або свідоцтво про повну загальну середню освіту, сертифікат НМТ, доступ до електронної пошти. Вступникам, котрі мають квоти до зарахування, повинні принести додаткові документи, які це доводять. Подавати заяви можна до 31 липня. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
За даними Міністерства освіти і науки України, 30% закладів загальної середньої освіти не мають укриттів, тож діти змушені навчатися дистанційно. У травні цього року Житомирщина отримала субвенцію у розмірі 45 мільйонів гривень. Завдяки цьому з'явилась можливість облаштувати надійні сховища у кількох навчальних закладах області. Серед них і один з ліцеїв Коростеня.
Батьківський колектив спільно з педагогічним колективом цього навчального закладу звернулись до мене, оскільки склалася така ситуація, що в цьому навчальному закладі немає укриття. Тому я, як народний депутат, свого боку втрутився, звернувся до обласної військової адміністрації якраз при розподілі цільової державної субвенції щодо створення укриттів в нашій області, в навчальних закладах. Цей навчальний заклад з міста Коростеня потрапив в перелік тих закладів, які отримують фінансування у співфінансуванні з місцевою владою.
Цей ліцей залишився єдиним у місті, де не було укриття. На початок вересня минулого року тут навчалося 470 учнів, але через дистанційку батьки почали переводити своїх дітей до інших закладів освіти.
Деякі учні в зв'язку з тим, що ми навчалися з використанням технологій дистанційного навчання, особливо це стосується третіх класів, вони перейшли в інші заклади освіти, але обіцяли повернутися, якщо будуть створені безпечні умови праці.
Загальна вартість будівництва нового сховища становить понад 10 мільйонів гривень, 70% з яких складає освітня субвенція. Решту виділили із місцевого бюджету.
7 мільйонів Виділено коштів із державної субвенції і 3 мільйони місцевого бюджету, а також місцевий бюджет взяв на себе проєктно-кошторисну документацію, фінансування її.
За словами директорки ліцею, роботи з облаштування сховища планують розпочати на початку серпня.
Укриття планується на 300 чоловік, це 180 квадратних метрів. Укриття подвійного призначення. Це значить, що після закінчення війни це приміщення може використовуватися в мирних цілях, тобто як актовий зал, як приміщення для проведення гурткової роботи.
Самі ж батьки радіють, що невдовзі їхні діти зможуть повернутися до повноцінного процесу навчання безпосередньо за шкільними партами.
Нема розвитку без освіти, нема розвитку суспільства і все інше собі. Все залежить фундамент, це від школи йде. А далі вже, якщо тут пропустити цей момент, а далі нема що робити. Ну, якби, не можна будувати будинок без фундаменту.
Щоправда, до 1 вересня укриття побудувати не встигнуть, тож навчальний рік почнуть із використанням дистанційних технологій. Завершити облаштування сховища планують до кінця осені.
Всі зацікавлені, щоб все-таки сховище було побудоване в найкоротші строки.
Загалом же, каже народний депутат України Арсеній Пушкаренко, розмір освітньої субвенції недостатньо, аби забезпечити укриттями усі навчальні заклади області.
Я з свого боку звернувся до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, щоб Кабмін переглянув розмір освітньої субвенції саме на створення укриттів в освітніх закладів і збільшив для Житомирської області.
Для створення безпечних умов у школах Житомирщині потрібно щонайменше 130 мільйонів гривень.
В Україні наразі існує ризик спалаху кору. Це одна з найзаразніших та найнебезпечніших інфекцій у світі. Востаннє такі спалахи фіксувалися у 2017-2019 роках.
За 6 місяців 2023 року в Україні виявлено 20 випадків кору серед населення. На перший погляд, ця цифра здається незначною, проте важливо знати особливості перебігу інфікування кором для того, щоб розуміти реальність ризиків в Україні.
Ця хвороба має певні особливості. Спостерігається циклічність спалахів кору кожні 4-5 років. Медики застерігають, із 10 невакцинованих осіб, які контактували з хворим, 9 захворіють в обов'язковому порядку. А статистика щеплень серед дітей України невтішна.
В Україні лише у 2022 році лише 74% дітей віком 1 рік та 69% дітей 6-річного віку мали щеплення проти кору за календарем. Загалом понад 215 тисяч дітей в Україні віком від 2 до 17 років не мають щеплення від кору.
Для того, щоб не допустити спалаху кору цього року, Міністерство охорони здоров'я України запускає національну кампанію вакцинації проти кору і має на меті два завдання.
Перше – це довакцинувати, наздогнати невакцинованих Дітей віком від 2 до 17 років не отримали першої дози вакцини та другої дози вакцини від кору, та для того, щоб всі діти, які мають отримати вакцинацію вчасно, отримали її до початку навчального року, до 1 вересня, щоб запобігти спалахам у дитячих колективах.
Щеплення проводитимуться на базі центрів ПМСД та амбулаторій загальної практики та сімейної медицини, в яких є відповідні пункти. Також в області будуть організовані мобільні бригади для вакцинації організованих колективів та місцях розміщення ВПО. А поки медики радять звертати увагу на симптоми. Спочатку вони схожі на ознаки ГРВІ, а потім поступово з'являються висипання. При виявленні таких симптомів варто одразу звернутися до лікаря.